Україна буде з хлібом. Компанія Контінентал Фармерз Груп завершує першу хвилю жнив на Хмельниччині. В області агрохолдинг вже закінчив обмолот озимого ріпаку. З площі у вісім і три тисячі гектарів, отримавши високі показники врожайності три кома сімдесят три тонн з гектару. Не гірші результати й по ячменю, під який відвели майже шістнадцять тисяч гектарів. По цій культурі урожайність на рівні шість кома тридцять дев'ять тонн з гектару.
Якщо брати по озимому ріпаку, урожайність зросла в районі двох-трьох центнерів порівняно з цим. По озимій пшениці також урожайність радує і вище, вище минулорічних показників.
Для комбайнера пана Івана це вже тринадцяті жнива. Встигає обробити за добу щонайменше тридцять гектарів землі. І навіть у такі складні часи робота в полі не зупиняється.
Хлопці там воюють, а ми мусимо тут. То таке. То. Хліб треба зібрати, треба комусь годувати когось.
Попри не зовсім сприятливі погодні умови, часті дощі, які заважали виходити в поле, компанії вдалося досягти високої продуктивності за темпами збору.
По добривах, в принципі, не було труднощів, і такі самі більші труднощі, які ми не можемо дати раду, це погодні умови, які часто складаються не в нашу користь.
Роботи ще чимало, поки триває збір цьогорічних культур, уже стартує посів озимих під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Всього компанія планує озиминою засіяти дев'яносто сім і вісім тисяч гектар. Відтак пшениці стане більше майже вдвічі, її посіять на сорок дев'ять і сім тисячах гектарів.
Почалася закладка урожаю двадцять четвертого року, розпочалася посівна озимого ріпаку. Посіяло, посіяло орієнтовно від запланованої площі тридцять відсотків. Також плануємо сіяти озиму пшеницю. Посів плануємо розпочати в районі перших чисел вересня.
Компанія Контінентал Фармерз Груп працює у п'яти західних областях України – Тернопільській, Хмельницькій, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій. Загалом майже сто дев'яносто п'ять тисяч гектарів обробляє агрохолдинг.
Команда налаштована позитивно, всі роботи, які заплановані, виконуємо, в принципі, вчасно. Люди зацікавлені в роботі, попри такі важкі часи, які зараз у нас є в країні, все одно роботи, які в нас заплановані, проводяться вчасно.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.